Вышла вчера на улицу, то бачила много полицейских машин, криминалистов, такі, як вроде переселенцы.
Вийшла вчора на вулицю, бачила багато поліцейських машин, криміналістів, таке, як наче переселенці.
У Полтаві правоохоронці розслідують справу про смерть чотирьох молодих людей.
Надійшла інформація близько 17-ї години 23 жовтня про те, що медики, яких викликали до одного із гуртожитків, розташованого по вулиці Решетилівській у Полтаві, це Київський район, в кімнаті гуртожитку виявлено чотирьох мешканців без ознак життя. Особами, які виявлені померлими, є троє молодих чоловіків, двом із них 22 роки, одному 23 роки, а також 18-річна дівчина.
Деякі мешканці гуртожитку про загиблих знають мало, раніше їх не зустрічали.
Воно як сімейне общежиття, тут, мабуть, половина живуть, хто на хто.
Цих людей я не знаю лічно особисто, але знаю, що вони місяць назад заселилися, дівчинка з хлопчиком. Все було тихо, ми під ними живемо, все було тихо, нічого не чути. Да, жалко, жалко дітей, молоді.
Як розповів Юрій Сулаєв, під час огляду ознак насильницької смерті правоохоронці не виявили.
Тіла їхні направлено на дослідження до Бюро судово-медичних експертиз. Відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 115, це умисне вбивство.
Оксана Іванова та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.